Привіт, любі, з вами Валя. Сьогодні ми з вами подивимося на мої рекомендації YouTube. І це така підрубрика «Сіли балакали», тому що по моїм рекомендаціям зараз можна дуже багато чого зрозуміти. Тому я сподіваюся, що і ви знайдете щось для себе тут корисне. До речі, рубрика «Сіли балакали» для всіх новеньких на цьому каналі. Це якісь факти з мого життя, що взагалі зараз зі мною відбувається. Трошки пліток, трошки розказую, щось трошки показую. Загалом, заварюйте собі чай, я сподіваюся, вам... Так, ми вмикаємо з вами запис екрану. Тут я буду це все дивитися. А ви можете спостерігати ось тут. До речі, підписуйтеся на мене в Інстаграмі. Я думаю, вам там сподобається. І, звісно, в інших соцмережах. Плюс, давайте назбираємо мені нарешті на мікрофон, тому що я вже один купила, десь тут він був. Він не підходить, як виявляється, до моєї камери. Я, мама, не програміст, розумієте? Поїхали. Заходимо в мій YouTube. Останнім часом я досить таки часто дивлюсь YouTube, хоча був період в декілька місяців, де я, взагалі просто не заходила туди абсолютно, я жила лише тіктоком. Дуже негарний вплив це зробило на мене, тому я в якийсь момент просто зупинилася і така: о, Валя, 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 Валя. Видалила тікток. Я його видалила ненадовго, на жаль, але я його видалила. Так, і поїхали. Що в нас тут? Звісно, реклама, тому що я бомжик і я не проплачу YouTube Premium, хоча я плачу за Spotify. Так. Далі в нас іде Max Stories. До речі, якщо ви не дивилися, Max Stories – це канал, де огляди якихось новин, актуальних, також плітки. Дуже я вже люблю цю тему, знаєте. Тому я вам дуже раджу. Тут ось про Спартака Суботу. Ой, господи, насправді я дивилася підкаст-терапію, але від Спартака я кипяточком не пісяла, знаєте. Тому для мене ця вся ситуація досить таки дивна, досить якась така, знаєте, висмоктана з пальця, тому що, якщо ти вже шахрай, то все, ти шахрай. Ну що він забріхується, як не знаю хто? Не знаю. Але сам формат підкасту терапії мені дуже сподобався. Тому лайк, зачот. Я зараз подивилася, до речі, інтерв'ю «Розмова». Якщо ви не дивилися, я вам дуже раджу. Всі посилання я залишу ось тут внизу або десь прикріплю тут. Мені сподобався з Женєю Яновичем, дуже цікаво було його послухати. Плюс я подивилася його нове шоу 2023. Я, до речі, розказувала про це в своїх історіях в Інстаграмі.
Саме шоу дуже посереднє, тому що Янович якось мені як ведучий не зайшов. Він дуже намагався жартувати. Ну, дуже намагався. Ну, дуже це вже було видно, як він намагається жартувати. Але пані Ярослава, друга гостя, просто спасла цей випуск, тому що це така жіночка неймовірна. Якщо ви його не дивилися ще, то я вас дуже сильно запрошую туди. Перший був Лачен. Також дуже така особистість цікава, не те що публічна, але, напевно, всі знають його канал в Телеграмі. Що можу сказати? Він мені не надто сподобався, також такий замкнутий, але він про себе так і каже, тому це окей. Не всі, знаєте, народжені бути публічними людьми. А от пані Ярослава — це просто координаторка United 24, і дуже цікаво її послухати. Поїхали далі. Бо вже пів випуску подивилася, поки вам це розказувала. Так, від Проліт. Юлічка просто в моєму сердечку. Насправді, я зараз дуже рідко дивлюся відео якісь книжкового характеру, але всі відео Юлі я дивлюся. Окрім цього, я ще не встигла, воно лише вийшло 21 годину тому. <laughs> Я ще не встигла просто. Але дуже вона молодець, я дивилася її з створення цього каналу, її проліт. І дуже мені подобається, як вона розказує, і про що б вона не розказувала, мені це подобається. А особливо мені подобається, що в неї немає таких типових рубрик, як «Прочитане», там, наприклад, нові книги. Можливо, в неї є, але в неї дуже часто огляди на якісь, наприклад, антиутопії, так? А чому ми їх любили, ось огляди на комікси. Тобто в неї такі більш загальні відео, і мені зараз більше це цікаво, просто, та й все. Так, далі в нас Сонях. Боже, це просто зірочка, тому що я останні дня 3 не вилажу з її каналу. Давайте зайдемо, подивимося. Галя, вимикай звук, будь ласка. А подивимося, дивіться, от всі перші відео, вони переглянуті, бачите скільки? І це я її знайшла всього декілька днів тому. Взагалі в неї була навіть, в неї був взагалі випуск, навіть де згадувалися букблогери. А я його зараз... А, ось він, 12 днів тому, називається «Срачі. Ема проти букблогерів, буктюберів». <laughs> Я подивилася, так, взагалі про Ему я нічого не можу сказати. Зараз дуже багато українських таких, і не селебриті, це, знаєте, просто публічних особистостей, я все більше з ними знайомлюся.
От, і мені цікаво. Тобто Ема, вона така також дуже публічна особистість. Я колись була підписана на її канал. Потім я дивилася, напевно, одне відео з Палає, і, чесно, мені взагалі не сподобався ні формат, ні якість, ні як це все розповідається там, ведучі. Ну, не моє абсолютно. Я тому не дивлюсь Палає ось після того одного випадку. Але на Ему я була підписана в Інстаграмі, а потім відписалася. Ну, якщо не цікаво, то що робити? Далі, Yellow Book Knock. Взагалі не знаю, хто це. 5 коротких книжок, що написані майстрами. Ну, не знаю. Я не критик, типу, я починала також з дуже таких відео примітивних. І, ну, взагалі, просто мене, от, наприклад, не надто приваблює обкладинка, а для мене дуже важливо, щоб обкладинка була гарна, щоб я на неї натиснула. На цю я б не натиснула. Чисто моя думка, це не хейт, і я взагалі підтримую дуже сильно українських буктюберів, кожен знайде собі те, що йому подобається дивитися. Далі. Рілси, шорти, тіктоки, господи, що воно таке вже? Рілси. Угу. Шорти. <laughs> Шорти це горьобані. Що я можу сказати? Взагалі, я не дивлюсь шорти на Youtube абсолютно. Ви дивитесь? Скажіть правду. Тому що, ну, для мене, я не знаю. Мені вистачає тіктоків інколи, коли мені хочеться чогось такого естетичного або мемів, до речі. У мене рілси діляться на дві категорії. Або це мемасики, або це дуже якісь естетичні, гарні туристичні відео. Ну, зазвичай це починається з дуже гарних туристичних відео і закінчується мемасиками. Або відео про собак. Так, відео про собак. <laughs> Так, що я можу сказати? Ти вже наклацала, господи. Шортси дуже класно зараз працюють на органічну аудиторію, щоб її привабити на ваш канал. Тому якщо ви ведете свої канали, ви, в принципі, це знаєте, що з шортсів дуже багато приходять людей. У мене інколи шорти залітають там на декілька тисяч, враховуючи те, що зараз мої відео залітають на 200 переглядів всього, не тисяч. Так, далі в нас іде мій улюблений просто канал по вивченню італійської мови, це Learn Italian with Teacher Stefano. Взагалі в нього відео італійською, інколи він щось там говорить англійською, але в нього дуже-дуже гарна італійська вимова, дуже правильна така, як на мене. Тобто вона мені зрозуміла. І що я роблю? Я просто вмикаю його відео з субтитрами. Якщо мені потрібно, коли він там дуже швидко говорить, я просто На 0,75 швидкість вмикаю і дублюю те, що він мені там говорить <laughs> в цьому відео. Просто голос в голос. Я так практикую, по-перше, вимову свою. По-друге, в мене пропадає оцей бар'єр говорити, тому що я все більше і більше говорю італійською саме мовою, навіть якщо я просто читаю вголос. Так само в мене діє з книгою, яку я зараз читаю італійською мовою. Навіть якщо я там розумію відсотків 10. Але я бачу слова, які я вчила до цього, так, як вони вживаються і тому подібне, тому мені таке подобається. І взагалі в нього дуже класні влоги ще з Італії, з різних міст Італії. Подобається. Класний, легкий, дуже теми в нього. Знаєте, зараз я кожного дня вчу італійську, але так як в мене рівень А2, і щоб не скакати наперед просто в хаотичних темах, я на курсах проходжу якісь теми, а потім в дні, коли в мене немає курсів, я просто шукаю ці теми в нього на каналі і ще раз перепроходжу, щоб більше зрозуміти, більше подивитися на якусь іншу точку зору і тому подібне. Так, що в нас далі? Пані вчителька, до речі, вона перейменувала свій канал на Катерина Лепська, а була раніше пані вчителька. Мені дуже подобалася назва, але окей. Що це у нас тут взагалі? Ось, ой, вона розказує про те, що в неї дуже перегляди впали, і я сама це помітила, тому що я її знайшла на сайті Маніфесту, коли шукала українських буктюберів. Якщо ви не знали, сайт Маніфест, там всі українські YouTube канали зібрані. І от я її там знайшла, вона дуже великий блогер, дивіться, 64 тисячі підписників, це дуже багато для українських буктюберів, так? А в неї дуже різні, взагалі в неї і такі більш навчальні відео, і такі більш розважальні, і про книги, і ось, наприклад, 10 книг різних жанрів, так? Але подивіться на перегляди: 700, 2000, 1500, ну тобто, ну, а на Тигроловів... А, ні, все правильно, <laughs> це найпопулярніші. Тобто, дивіться, раніше в неї відео набирали 238, 260, 220, а зараз, подивіться, ну, до 2000 ледь-ледь дотягує. І насправді мені не зрозуміло, в неї дуже якісний контент, дуже якісний. І розказує вона дуже класно, цікаво, в неї зйомка з різних ракурсів, з різних... Ну, мені подобається, мені дуже подобається. Так, а далі, приємний вечір.
Взагалі, я люблю ось ці огляди на різні ток-шоу, токсичні, тому подібне. Але «Приємний вечір» мені не сподобалось. Я відкрила один їхній випуск, і там, от ви навіть зараз можете побачити, що дівчинка, вона говорить до чоловіка, але чоловік частіше всього говорить прямо в камеру. Мені не подобається, що вона начебто запитує в нього ось таким, знаєте, німим поглядом. Є такий німий погляд. Типу, чи можна мені це сказати? Чи це окей? Ну, типу, не подобається, як вони ведуть канали. От вона навіть зараз просто дивиться на нього. І якось я себе відчуваю там зайвою, знаєте? <laughs> Але ось такий формат мені подобається. Так, Солов'їне шоу. Також дивлюся просто коли мию посуд. Раніше це була Супермама, потім це був серіал «Слід». Зараз це Солов'їне шоу або «Я люблю Україну». Також я дуже люблю це шоу. А божевільні, ось ця жіночка мені трапляється дуже часто в рекомендаціях, хоча я не дивилася ні одного її відео. Я не знаю, мене вона не надто приваблює. Взагалі, ось ці такі відео, типу, навчальні, знаєте, більш філософські, більше про продуктивність, про звички і тому подібне. Я забула слово. Саме смішне, що я пам'ятаю англійською і італійською, а не пам'ятаю українською. Мені більш подобається загалом дивитися їх англійською мовою. Так, далі в нас Ярік Виноградов. Я не знаю, хто ти, і я бачу тебе вперше. Я не люблю, коли не роблять ніяких обкладинок, тому що це трошки для мене дивно. Так, далі How to grow on Instagram. Perfect English. Що можу сказати? Зараз я поглиблюсь, га? Зараз я поглиблюсь в тему social marketing, тому мені цікаво. Отакі цікаві отакі відео такого типу. Я їх дивлюся часто, дивлюся багато, дивлюся англійською мовою, тому що порадьте, якщо ви знаєте щось на тему соціальних мереж українською мовою, будь ласка, радьте мені, тому що я знаходжу лише англійською. От якось так трапилось. Так, тут реклама GPT, ви знаєте, що GPT в Італії заблоковано. Тому ось це відео, де я задаю питання чату GPT, воно єдине в своєму роді, тому що іншого такого не буде, я вже його тут не відкрию, цей чат GPT. Здається мені, що це Італія єдина країна, яка заборонила вже чат GPT.
Інші лише там говорили про це, але я не впевнена в цьому. Так, історія України на конкурсі Євробачення. До речі, це цікаво, я собі закинула, тому що я також не бачила цю жіночку. В неї просто фон моя тема. Тому що, дивіться, один колір, і в мене тут один колір ось світить, і вазон. Вазони завжди рятують атмосферу, якщо ви не знали. Ну, просто затишок плюс 200 відразу. Так. А далі різні мотиваційні відео, які я також просто вмикаю собі послухати, коли мені потрібна практика англійської мови. Я дуже полюбляю це робити перед якимось дзвінком, так, з іноземцем, з іноземною компанією, тому що я спілкуюся з роботодавцями, спілкуюся англійською мовою. Тому я люблю подивитися щось англійською, а потім вже мені легше ввійти в це, знаєте, мовне середовище. Так, огляд сирників Юлії Висоцької. Я залипаю на його огляди в Тіктоці. Тут не дивилась. How I film, edit and color grade. Що можу сказати? У мене є дуже велика мрія. Мрія. Це знімати влоги. Але одно не дано мені. Я просто не можу дозняти один влог до кінця. І начебто півдня йде прекрасно, півдня все дуже добре, я все знімаю, я все прям, все дуже класно, різні ракурси, різні кадри. Але після обіду мені все здається, що воно все негарне, воно все не те, воно не так, як я хотіла. І все. І в мене пропадає бажання щось знімати, але я думаю, проблема в тому, що я знімаю це на камеру. А я якось раніше, ті влоги, що ви в мене бачили на каналі, вони зняті на телефон, саме ось цей. Тому, я думаю, мені просто ліньки перекидати це все на камеру і кожного разу камеру якось виставляти, тому що мені потрібно її скручувати зі штативу, накручувати на цей штатив, потім переносити, потім всі файли перекидувати. Я думаю, що ось це проблема. Я буду пробувати, напевно, знімати на телефон хоча б один влог. Побачимо, що з цього вийде. Просто ви розумієте, що якість на камеру, ну просто дуже-дуже мені подобається. І тим паче, що я купила цю камеру спеціально для відео. Ну, Валя, просто логіка, ну. Так. Італія, Естеро, що це? Ну, це щось італійською, знову ж таки. У мене дуже багато відео італійською. О, Стефі. Я, до речі, на неї підписалась колись, тому що вона була в Італії, і мені дуже цікаво спостерігати за українцями в Італії. Я дуже полюбляю таке, тому що в них є свій досвід, і я беру щось для себе корисне. І коли я підписалася, вона переїхала в Україну назад.
Окей. Ну, є такі просто відгуки на щось. Так. Знов Спартак Субота. О, знов, я дуже книжака люблю, я вам вже про це казала, дуже обожнюю. Все, в принципі, далі в мене щось повторюється, як ви зрозуміли, мої смаки специфічні. Але я сподіваюся, що ви знайшли щось для себе тут корисне, дуже цікаве. Якщо якісь канали були для вас цікавими, пишіть мені про це в коментарях. Також порадьте мені якісь канали про соціальні мережі українською мовою, я буду дуже вам вдячна. Всіх обійняла, покрутила, поставила на місце. Сподіваюся, вам сподобалось.